У столиці обговорюють розвиток та реалізацію морського потенціалу України. Сьогодні і завтра в Університеті оборони триває форум на тему «Морська стратегія держави». Представники органів державного та військового управління, командування військово-морських сил та інших силових структур діляться думками і пропозиціями щодо шляхів розвитку українського флоту.
Нами запропоновані створення поки що мобільних катерних груп, це пошуково-ударні, мінно-тральні і також патрульні катера, які б були мобільні, швидкісні і мали дуже потужну ракетну зброю. Проводяться відповідні зараз розробки щодо створення сучасної вітчизняної протикорабельної зброї. Я впевнений, що воно буде доведено до логічного результату і впевнений, що воно буде гарантом для відбиття, не дай Боже, нападу з морського напрямку.
Маріамна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Військове телебачення.